В Україні пачки сигарет тепер виглядатимуть по-новому. На 65% упаковки будуть розміщені моторошні фото наслідків від паління та попередження про їх шкоду. Зараз в магазинах ще продаються сигарети із старими маркуваннями, проте імпортні виглядатимуть по-іншому.
Ну, правильно, звісно. Це дуже правильно, щоб молодь спортом займалася, а не дурницями. Так як дід, мені 67 років, я люблю спорт і займаюся.
Хто захоче, той кине палити, хто не захоче, той як палив, так і далі палитиме. Заядлі курильщики, вони будуть, хоч ви там і чорта з рогами намалюєте, вони все одно будуть палити.
Ні, ну думаю, що ні. Хто курив, той і куритиме. А хто захоче, той і кине курить.
Та ну як відноситься? Обыкновенно. Ну, звісно, неправильно, що таке. Куриво. Не треба курити, але якось воно так виходить.
На думку Міністерства охорони здоров'я, нове маркування допоможе усвідомити проблему, а сервіс «Я кидаю курити» покаже, що треба робити.
І кожна цигарка призводить до виділення дофаміну. Коли кидаємо палити, позбавляємо мозок джерела легкодоступного задоволення. В цей момент він припиняє бути другом і стає на якийсь час вимогливою дитиною. Тому потрібно говорити про велику силу волі, про велике бажання і постійно нагадувати собі, для чого ви хочете кинути палити.
В Україні через куріння в середньому помирає 130 тисяч людей на рік.